Так, так, доброго ранку ще раз, дорогі друзі. п'яте січня, двадцять третій рік. Е, закінчились роди, закінчився опорос у нашої свинки. Зараз хочу вам сказати, який же результат по закінченню опоросу. Я не кажу, що остаточний, а по закінченню, скільки ж вона народила поросяток. Отакі класні, дивіться, які поросятка. Кушунькають уже, цицьку цмолять. чотирнадцять поросяток вона народила. На даний час всі живі, всі активні, кушунькають. Оте останнє. Та воно вже наїлось, просто дійшло, лежить. А ти що шукаєш? Так що, в принципі, я задоволений на даний час тим результатом, який я маю. чотирнадцять поросяток. Другий опорос у неї. Свинка Петрен. Купляв її в Лубнах в Андрюхи. У нього є свій YouTube канал «Молодий фермер». Він займався раніше дуже серйозно поросятами. Там у нього я їздив до нього в гості, купив у нього свинок і це лишив собі на свиноматок. І я думаю, що не прогадав, тому що такі результати, в принципі, непогані. Все, дорогі друзі, сьома година ранку, зараз піду покупаюсь, приведу все в порядок і буду збиратися на роботу.